В кінці літа дві тисячі десятого року команда Газаєва хвацько розпочинає євросезон. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів «Динамо» впевнено проходить бельгійський Гент. Не допоміг бельгійцям і войовничий, але завжди широко усміхнений талісман. Але у третьому кваліфікаційному раунді за ображених сусідів по Бенілюксу заступився Аякс – амстердамський. У Києві тренерську битву виграв Йол. Гості здобули тактично правильну результативну нічию. Газаєв з пересердя звільняється з посади керманича «Динамо», але на завтра забирає слова назад. За два тижні на красуні Амстердам-арені Стекеленбург, Суарес і компанія остаточно позбавляють киян ілюзій стосовно участі у цьогорічній Лізі чемпіонів. Єдина світла пляма – гра молодого Коваля. Газаєв залишається на посаді головного тренера «Динамо». Недобір очок на внутрішній арені, сутужна гра і спроба на сигарі пройти групу Ліги Європи з Бате, Шерифом і АЗ. Уболівальницька нелюбов до Газаєва спалахує з новою силою. Під шквал критики потрапляє і президент «Динамо» Ігор Суркіс. Ганебні нуль два від молдовського Шерифу ставлять хрест на тренерській кар'єрі Газаєва в «Динамо». Від вильоту з Ліги Європи «Динамо» рятує Лужний. Після відновлювальної терапії з Іллічівцем кияни двічі дають по носі нідерландському АЗ. Але успіх на міжнародній арені затьмарюють невдачі на внутрішній. З часом чутки стали реальністю, а Юрій Сьомін – новим старим головним тренером київського «Динамо». Його дебют повернення припав на перший раунд плей-офф проти турецького Бешикташа. Своїм очам не вірив не лише Гуті. Вся Україна чудувалася, що то за хлопці у футболках «Динамо» розбирали на камінці захист команди Шустера. десяте березня дві тисячі одинадцятого року. Символічна дата для шанувальників «Динамо». В цей день, вперше за багато часу, вони пишалися своїм клубом. Напакований світовими зірками Манчестер Сіті абсолютно по грі програє підопічним Сьоміна нуль два. В Англії майстерність Шовковського та дурість Балотеллі дозволяють киянам оформити прохід у чвертьфінал Ліги Європи. А тут португальська Брага. І все.
Весела бабця Суперфан, миролюбний Пасієнсія, неймовірної краси стадіон і дитяча радість гравців Браги. один один, нуль нуль. Євросезон для «Динамо» закінчився. Перемога над заклятими друзями-суперниками з донецького «Шахтаря» як пігулки від головного болю на ранок після Браги. Приємно, полегшення, не більше. А от повторна декласація підопічних Луческу у фіналі Кубка України може стати тією крихтою, що змінить оцінку виступів «Динамо» у поточному сезоні з нічого особливого на нічого, на кшталт «а нічого сезон у «Динамо» вийшов», чи не так?